Ага.
Два, три, чотири.
Нова радість стала,
Як на небо мала, над вертепом звізда ясна, у весні засіяла,
не Христос родився,
він восходився, як чоловік нами, от господився, пастушки
синятко,
перед птицятко, даруліця щасливіше, царя Боги хваляють,
Оті царю, царю,
небеси подарю, даруліця щасливіше, нашій ненці Україні.
Що читає Христос? Христос
Христос росте.
Славімо Його!